Вітаю! З вами Наталя, і сьогодні до вашої уваги моє нове авторське оповідання на моєму каналі. Це остаточне попередження, Ганно. Місяць. У вас є місяць, щоб погасити борг, або вам доведеться звільнити квартиру. Голос власниці квартири, пані Тамари, був різким і позбавленим будь-якого співчуття. Він різав холодне повітря маленької кухні, де єдина тьмяна лампочка ледь освітлювала облуплені стіни. Ганна мовчки кивнула, не в змозі вимовити й слова. Що вона могла сказати? Що її скоротили з пекарні два місяці тому? Що останні заощадження пішли на ліки для доньки, коли та сильно застудилася минулого тижня? Що вона щодня переглядає сотні вакансій, але на посаду пакувальниці чи прибиральниці величезна черга з таких самих, як вона. Пані Тамара презирливо оглянула кімнату, скривила губи і, не прощаючись, гримнула дверима. Ганна здригнулася від гучного звуку. Вона притулилася спиною до холодної стіни і повільно сповзла на підлогу. Сліз не було. Здавалося, вони скінчилися ще кілька тижнів тому. Залишився лише тупий, висмоктуючий біль у грудях і відчуття повної безвиході. З сусідньої кімнати вийшла її семирічна донька Ліза. Вона не плакала, не ставила запитань. Останнім часом дівчинка взагалі мало говорила. Вона просто підійшла, сіла поруч з мамою на підлогу, поклала свою маленьку голівку їй на коліна і тихо обійняла. Цей мовчазний жест підтримки був сильнішим за будь-які слова. Ганна погладила доньку по світлому волоссю. Не можна. Не можна здаватися. Вона має думати про Лізу. Вона мусить щось вигадати. Тієї ночі Ганна не спала. Коли Ліза нарешті заснула, вона вкотре відкрила старенький ноутбук, екран якого мерехтів і погрожував згаснути назавжди. Вона знову і знову вбивала в пошук «робота», «терміново», «будь-яка підробітка». Касир, кур'єр, прибиральниця. Скрізь або потрібен був досвід, якого в неї не було, або пропонували такі копійки, що не вистачило б навіть на їжу, не кажучи вже про оренду. Руки вже опускалися, коли вона натрапила на дивне оголошення. Воно було розміщене на маловідомому сайті і виглядало не так, як інші. Потрібен помічник для впорядкування домашнього архіву. Робота з паперами, книгами, фотографіями. Вимоги: посидючість, акуратність, абсолютна конфіденційність. Графік роботи ненормований. Оплата значно вища за ринкову.
Ганна перечитала текст кілька разів. Домашній архів? Це звучало дивно. Але слова «оплата значно вища за ринкову» змушували серце битися швидше. Вона вагалася. Це могло бути щось небезпечне або просто обман. Але що їй було втрачати? Вона скопіювала електронну адресу і написала короткого листа, не надто сподіваючись на відповідь. Відповідь прийшла вже наступного ранку. Її запрошували на співбесіду за місто. Адреса вела до селища, відомого своїми великими приватними будинками. Взявши останні гроші, Ганна залишила Лізу із сусідкою, пообіцявши дівчинці, що все буде добре, і поїхала. Автобус зупинився на околиці селища, і далі довелося йти пішки. Будинок, який вона шукала, стояв віддалік від інших, оточений високим кам'яним парканом. Важкі ковані ворота були зачинені. Ганна натиснула на кнопку дзвінка, і металевий голос із динаміка запитав: «Хто?» «Доброго дня, я щодо роботи, Ганна». Ворота безшумно відчинилися. Вона увійшла на територію і завмерла. Перед нею був величезний, колись, мабуть, доглянутий сад, але зараз він виглядав занедбаним. Зів'ялі троянди, нескошена трава, порослі мохом доріжки. Все це створювало гнітюче враження. На ганку великого будинку з темної цегли стояв чоловік. Високий, худорлявий, з темним волоссям і втомленими очима. На вигляд йому було трохи за сорок. «Проходьте». Його голос був тихим і рівним. Вони увійшли всередину. Дім вражав своїми розмірами, але був таким же холодним і незатишним, як і сад. Величезна вітальня з високими стелями, дорогі, але старомодні меблі, вкриті чохлами. Повітря було нерухомим, ніби тут давно ніхто не жив. Порядок був ідеальним, але це був порядок музею, а не житлового приміщення. Робота полягає в систематизації архіву мого покійного брата, почав чоловік, не пропонуючи їй сісти. Він був інженером-конструктором і колекціонером. Залишилося безліч паперів, креслень, книг, особистих записів. Все це зберігається в кабінеті на другому поверсі. Потрібно все розібрати, каталогізувати. Робота може зайняти кілька місяців. Вона вимагає повної віддачі. Ганна кивнула. Я розумію, я дуже акуратна. Чоловік пильно подивився на неї. Його погляд був проникливим, ніби він бачив увесь її відчай.
У вас є дитина. Це було твердження, а не питання. Ганна здригнулася. Так, донька, їй сім. Як ви плануєте поєднувати ненормований графік з доглядом за нею? Ганна опустила очі. Я... я знайду вихід. Сусідка допоможе. Вона розуміла, що це звучить непереконливо. Сусідка не могла сидіти з Лізою цілими днями. Чоловік довго мовчав. Ганна вже вирішила, що це кінець, що зараз їй скажуть «до побачення». «Мене звати Віктор», – раптом сказав він. «У цьому будинку багато кімнат. Східне крило повністю порожнє. Там є все необхідне для життя. Якщо ви погодитеся на цю роботу, ви можете переїхати сюди разом з донькою на весь час, поки вона триватиме. Це вирішить вашу проблему з графіком. Я платитиму вам суму». Він назвав цифру, від якої у Ганни перехопило подих. Плюс повне утримання. Вам не доведеться думати про їжу чи комунальні послуги. Єдина умова – повна концентрація на роботі і не втручання в моє особисте життя. Я живу в західному крилі. Ми майже не будемо перетинатися. Ганна дивилася на нього, не вірячи власним вухам. Жити тут? З донькою? В цьому величезному похмурому домі з цим дивним, сумним чоловіком? Це звучало як сюжет з якогось фільму. Її першим бажанням було відмовитися і втекти. Це було надто дивно, надто нереально. Але потім вона згадала обличчя пані Тамари, повідомлення про виселення, мовчазні очі Лізи. У неї не було вибору. Це був її єдиний шанс. «Я згодна», – ледь чутно прошепотіла вона. «Добре, візьміть це». Він простягнув їй кілька великих купюр. «На переїзд та вирішення нагальних проблем. Чекаю на вас за два дні». Ганна, мов у тумані, взяла гроші, кивнула і вийшла з дому. Лише опинившись за воротами, вона змогла нарешті вдихнути на повні груди. Що вона щойно зробила? Вона погодилася жити в домі незнайомця. Але десь глибоко всередині жевріла надія. Через два дні вони з Лізою стояли на порозі того самого будинку. Їхні небагаті речі вмістилися в дві валізи та кілька сумок. Ліза з цікавістю, але й з острахом розглядала величезний дім.
Віктор зустрів їх, провів у східне крило і мовчки віддав ключі. Кімнати були чистими, просторими, з великими вікнами, що виходили в сад. Тут було світліше і затишніше, ніж в основній частині будинку. «Це ваша територія», – коротко сказав він. «Кухня тут є. Продукти я замовлятиму. Кабінет мого брата на горі. Можете починати, коли будете готові». І він пішов, залишивши їх самих. Перші тижні були дивними. Ганна зранку до вечора пропадала в кабінеті. Це була величезна кімната, заставлена стелажами з книгами, папками, коробками. Повітря було важким від пилу і часу. Ганна методично розбирала папери. Креслення, наукові статті, листи, щоденники. Поступово перед нею вимальовувався образ людини, якої вже не було. Талановитого, захопленого своєю справою, з тонким почуттям гумору. Вона відчувала дивну повагу до цього невидимого господаря архіву. Ліза спочатку боялася виходити зі своїх кімнат. Вона тихо сиділа й малювала. Але дитяча цікавість перемогла. Вона почала досліджувати їхнє крило, а потім і сад. Занедбаний, він все одно був прекрасним місцем для ігор. Свого роботодавця Ганна майже не бачила. Іноді вони стикалися в коридорі. Він мовчки кивав і йшов далі. Вона чула, як він годинами сидить у своєму кабінеті, іноді звідти лунала тиха, сумна музика. Він був схожий на привида у власному домі. Одного вечора Ганна, розбираючи чергову коробку, знайшла старий фотоальбом. На знімках були двоє дуже схожих молодих чоловіків – Віктор і його брат, очевидно. Вони сміялися, обіймалися, позували на тлі якихось гір, на палубі яхти. Їхні обличчя світилися щастям. Ганна відчула, як щось стиснулося в грудях. Вона зрозуміла, що Віктор втратив не просто брата, а частину себе. Того ж вечора, коли Ліза вже спала, Ганна наважилася. Вона спекла простий яблучний пиріг, рецепт, що залишився ще з пекарні. Знайшовши Віктора у вітальні, де він сидів у темряві, дивлячись у вікно, вона тихо поставила тарілку з пирогом на стіл поруч із ним. «Я подумала, може, ви захочете?» Прошепотіла вона і швидко пішла, не чекаючи відповіді. Вона не знала, чи спробував він той пиріг. Але наступного дня, проходячи повз вітальню, вона побачила порожню тарілку на столі. Це стало початком змін. Повільних, ледь помітних. Іноді він залишав на кухні фрукти для Лізи. Одного разу, коли Ганна повернулася з кабінету, вона побачила, що він допоміг Лізі дістати м'яча, що застряг на дереві в саду. Вони не розмовляли, але крига почала скресати.
Прорив стався несподівано. Ліза знайшла в саду маленьке поранене пташеня, що випало з гнізда. Дівчинка плакала, не знаючи, як йому допомогти. Ганна намагалася її заспокоїти, коли до них підійшов Віктор. Він мовчки взяв пташеня, оглянув його, а потім приніс з дому коробку, зробив підстилку і показав Лізі, як годувати малюка з піпетки. «Йому треба спокій», – сказав він. Це були перші слова, які він сказав безпосередньо дитині. Ліза перестала плакати і з обожнюванням дивилася на нього. З того дня вони почали розмовляти. Спочатку про пташеня, потім про сад. Віктор розповів, що цей сад садив його брат, що кожна квітка була йому дорога. А потім почав розповідати про самого брата, про їхнє дитинство, мрії, спільну справу. Ганна слухала, рідко вставляючи слова. Вона розуміла, що цьому чоловікові потрібно було просто виговоритися. Дім почав оживати. Ганна стала готувати на всіх. Вони почали вечеряти разом у великій їдальні. Ліза щебетала, розповідаючи про свої денні пригоди, і її сміх наповнював тишу, що панувала тут так довго. Віктор почав посміхатися. Спочатку ледь помітно, куточками губ, а потім все частіше. З його очей почала зникати втомлена порожнеча. Минуло майже півроку. Робота над архівом добігала кінця. Все було розкладено, підписано, внесено до каталогу. Ганна розуміла, що їхній час у цьому домі спливає. Ця думка викликала дивний смуток. Вона знайшла тут не просто роботу і дах над головою. Вона знайшла спокій. І Ліза тут розквітла, знову стала веселою і відкритою дитиною. Одного вечора, коли Ліза вже спала, Ганна набралася сміливості. «Вікторе, робота майже закінчена», – почала вона, дивлячись на свої руки. «Ще тиждень і все буде готово. Я хотіла вам подякувати за все. Ми з Лізою будемо вам вдячні все життя. Я вже почала шукати квартиру». Він різко підняв на неї погляд. Його обличчя знову стало замкнутим. «Ви їдете?» «Ну, так. Договір був про роботу. Робота закінчується». Він підвівся, підійшов до вікна і довго мовчав, дивлячись у темний сад. Ганна чекала, і її серце калатало. «Коли мій брат загинув, – нарешті заговорив він, не обертаючись, – цей дім помер разом з ним. Він став просто кам'яною коробкою. Я існував у ньому, але не жив. Я думав, що розбір його архіву – це просто обов'язок, який я маю виконати. Але я не думав, що це щось змінить.
Він обернувся і подивився прямо на неї. А потім з'явилися ви, і цей дім знову почав дихати. Я почув дитячий сміх. Я відчув, що тут знову готують їжу. Я почав згадувати брата не з болем, а зі світлим сумом. Ви з Лізою повернули життя в ці стіни. І в мене. Він підійшов ближче. Я розумію, що наша угода закінчується, але я прошу вас, не їдьте. Не як моя працівниця. Залишайтеся, будь ласка. Цей дім більше не буде порожнім, якщо ви погодитеся стати його господинею. Якщо ти погодишся стати моєю дружиною. Ганна затамувала подих. Вона очікувала чого завгодно, але не цього. Я... я не знаю, що сказати. Не відповідай одразу, тихо сказав він. Подумай. Але знай, що за останні півроку я зрозумів головне. Справа не в архіві і не в домі. Справа в тому, що я не хочу уявляти своє життя без тебе і без сміху твоєї доньки. Він дивився на неї з такою надією і водночас з таким страхом почути відмову, що Ганна раптом зрозуміла, що теж боїться. Боїться знову опинитися в холодному, байдужому світі за цими воротами. Боїться втратити цей крихкий затишок і тепло, що народилося між ними. Вона зрозуміла, що ця дивна, сумна людина стала для неї неймовірно близькою. Вона підняла очі і ледь помітно посміхнулася. Мені не треба думати. Я згодна. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу!